Сотні людей йдуть до собору Святої Трійці, щоб попрощатися з полеглим героєм Ігорем Кузьмічем. 40-річний лучанин з перших днів повномасштабного вторгнення став на захист України. У війську був командиром відділення першої стрілецької роти. Серце захисника перестало битися 28 травня у селі Богданівка, що в Бахмутському районі Донеччини. Військовий загинув, вивозячи поранених з поля бою.
Ігор був безвідмовним, переживав за своїх солдатів завжди. Замість них деколи йшов. Оце його попросили евакуацію, яку він не мав робити, але він зробив її.
Родичі полеглого захисника розповідають, що у нього залишилася дружина, рідний молодший брат та бабуся. Батьки вже померли, тож Ігор був опорою в родині.
Файний хлопчисько був. Ну, але бачите, як вийшло.
Ну, він дуже добрий, він такий і послухає, він завжди відзивчивий. Дуже добрий був.
В Ігоря було багато планів на життя, розповідають ті, хто його знав.
Я так запам'ятала, як він казав, каже, я як кинув курити, то я собі купляю <laughs> рибацькі снасті, які хочу. То в мене вже що хочеш є. Оце ми так якось сиділи, говорили. У людини було життя, і його тепер не стало. Ті москалі – це нечисть одна. Згадуємо його світлою людиною. Він до нас в гості приїжджав, він побратим мого чоловіка, і це дуже важко, це наче страшний сон якийсь.
Провести в останню дорогу Ігоря Кузьміча прийшли його колеги. Усі певнять, він був чудовим керівником та доброю людиною.
Дуже хороший чоловік, добрий, як і по роботі, так і за роботою. Завжди допомагав. Чудова людина була.
Проводили захисника в останню дорогу зі сльозами, квітами та болем усвідомлення того, що більше не побачить свого коханого друга та колегу. Щирі співчуття родині та тим, хто знав захисника. Вічна пам'ять, честь та шана герою. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.